Всім привіт, друзі! Е, Ви на каналі Tourism_Kryvyi_Rih. І сьогодні ми поговоримо трішечки про шахти. Є в нас на прикладі ось такі два стволи. Там є вони ще там в стороні. Але нас цікавлять ці, бо вони ближче всього до нас. А у нас питають люди, чим відрізняються самі ці копри. Ось. Копри бувають двох типів, ну, може трьох. Це ось такі, як цей, або він А-образний, ну це не зовсім А-образний, або чотирьохстоїчний він називається, цей копьор. І є ось такий копьор. Це копьор башенного типу. От. Всі вони і той, і той виконують одну і ту ж функцію. Або це підйом або спуск людей в шахту, або це, ну, підйом з шахти <clears throat> вантажів. В основному це вантажі руда. Ось, ну, порода, яку добувають, її підіймають на скіпах. Вантажні такі ліфти, це скіпи вони називаються. Вони там десь п'ятнадцять тонн можуть навантажуватись, до, до п'ятнадцяти тонн можуть підіймати руди на поверхню. І ось потім, коли вони підіймають наверх цю руду в цих скіпах, вона йде на ось е, дробільна сортувальна фабрика. Е, вона забирає, приймає цю всю руду і далі, ну, через ізмельчителі такі, вона вся перемелюється ось до такої фракції приблизно, ось моя нога, ось такі камінці маленькі. До такої фракції вона е, перемелюється і йде або на е, фабрики, там, де з неї вже відділяють залізо, або йде якось в нашому випадку на відвали. Ця, е, в цій руді є залізо, але е, ця руда рахується бідною. Е, ну, тут дуже малий відсоток, хоч вона і червона, зараз не дуже видно, е, телефон не передає.
Тут є малий відсоток руди, чи вірніш заліза в цій руді. Тут десь, ну, приблизно там п'ять-вісім відсотків. Це рахується вже бідна така порода. І ось, ось такі гори. Це її залишають вже на самий-самий край. Коли вже іншого нічого не буде, то тоді можна з неї витягувати залізо. Ну або коли знайдуть більш дешевший спосіб добування цього заліза з цієї пустої породи. І ось там у нас є такий бивший, так скажем, ствол шахти одної. Туди ми ходили з Ірою. На жаль, не спустились до нульової відмітки, але прогулялись там прикольно. Ось так, в принципі, виглядає вся ця штука. То, що стосовно шахт. Якось так. Це було таке коротеньке відео, бо в нас підписники, наші друзі питають, як воно працює і як що. Якщо комусь треба більш така інформація прям подробна, то це ми залишимо в описі під відео ссылку на канал нашого друга Білов Блог. Там ви зможете витягнути всю цю інформацію більш подробно. Все, всім дякую за перегляд цього відео.
Підписуйтесь на наш TikTok, я залишу в описі.
Бажаємо всім тихого мирного неба.
Мирного неба. О!
Всім пока. І ось вам наостанок така красоточка наша.